Незабаром почнеться новий навчальний рік. Цього року деякі навчальні заклади України проводитимуть навчання дітей офлайн. В Покровській громаді діти будуть вчитися онлайн, як вже декілька років поспіль. Для всієї сім'ї це значна подія. Клопоти та хвилювання починаються задовго до цього дня. Батьків найчастіше турбує те, як дитина навчатиметься, як засвоюватиме новий матеріал, як буде взаємодіяти з новими дітками, якщо це першачок. Журналісти телебачення КАПРІ зібрали поради від психолога, аби навчання онлайн пройшло безболісно для всіх – і для дітей, і для батьків.
Для того, щоб підготувати дитину до навчання, потрібно підготувати себе. Бо, по-перше, ми для дитини весь світ, ми для дитини авторитет. І якщо ми будемо сидіти, знаєте, на кухні і між собою розмовляти про те, що онлайн-навчання – це дуже погано, онлайн-навчання – це взагалі ні про що, онлайн-навчання – це щось таке неважливе, то дитина буде все це чути і вона буде переймати нашу манеру поведінки і нашу думку про те, як все виходить.
Як рекомендує психолог, всі негативні думки, якщо вони з'являються відносно навчального процесу, не потрібно висловлювати в присутності дитини. Навчальний процес пов'язаний з перебудовою способу життя, психіки дитини та з незвичним для неї фізичним навантаженням.
Ми можемо починати говорити з дітьми про школу, можемо дізнатися, про що діти переживають, які в них є складнощі, про що вони хотіли би сказати самі. Тобто ми можемо питати у дітей, але не наполягати на тому, щоб вони сиділи зранку до ночі над тими зошитами чи підручниками.
Зробити так, щоб перехід до нового ритму життя минув для дитини безболісно – завдання складне. Але потрібно спілкуватися з дитиною, щоб розуміти, який в неї стан.
Іноді ті страхи, які дитина може озвучити, вони дуже важливі є. І ми би знали, чого вона боїться, і могли би профілактику цього зробити вже до початку навчального року. Може, вона боїться, що над нею будуть сміятися, або там якось вона буде негарно виглядати в камері, або ще щось, або вона буде неуспішна. Тобто ми би мали знати, як батьки, про це.
У перші місяці навчання дитини в школі не вимагайте від неї миттєвої повної відповідальності та самостійності. Не забувайте про допомогу їй. Період адаптації має бути необтяжливим. Батькам бажано уникати критики та по можливості організувати день, де окрім навчання ще будуть якісь справи.
Дитина має бути, знаєте, не ізольована від всіх оточуючих якихось подій. Тобто домашні обов'язки – це добре, але знову ж таки золота середина. Не так, що дитина їх виконує зранку до ночі, і не так, що дитина взагалі нічого не робить. Десь посередині щось вона має виконувати. Звісно, навантаження має трохи знижуватися з тим, коли з'являється дуже багато розумового навантаження, але не так, щоб зовсім зникати.
Щоб допомогти дітям психологічно підготуватися до школи, потрібно говорити з ними про навчання, але не лякати майбутніми труднощами шкільного життя. Адаптація до школи у дітей може зайняти якийсь час, говорить психолог.
По-перше, це залежить від того, якого віку ця дитина. Якщо це першокласник, і він буде йти в перший клас, і він взагалі не знає, що таке навчання, хто такий вчитель, що він має робити, що там взагалі на тих уроках робити, що таке урок і що там можна і не можна, то цей процес буде тривати досить довго, від 1 місяця до 3 місяців. І все це ускладнюється тим, що люди можуть проживати на території України, поза територією України, і це накладає певний відбиток на тому, як це буде відбуватися. Якщо дитина вже більше старшого віку, і вона хоча б колись мала досвід звичайних уроків офлайн, то їй буде трохи легше, але період адаптації він також буде.
У той же час не варто очікувати та вимагати від дитини високих результатів, каже психолог.
Зараз такий час, і є певні базові потреби у дитини, і це потреба у безпеці. Якщо дитина постійно чує або вибухи, або гуркіт якихось військової техніки, або вона чує сирени, то потреба в базовій безпеці вона порушена. І тому дитина не може бути дуже зосереджена на тих уроках, бо вона має базову потребу у безпеці. І якщо вона не задоволена, то вимагати якихось дуже успішних результатів ми не можемо, бо це стрес, це навантаження дуже велике, з яким дитина має справлятися якось.
Також не варто зловживати виразом «ти повинен», адже коли немає «хочу», одне тільки «повинен» ніколи не спрацює. Не порівнюйте свою дитину з іншими, більш успішними учнями. Порівнювати потрібно тільки з ним самим. Сьогодні твої успіхи кращі, ніж учора.